Вітаю, мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні у мене на столі є такі два магнітофона I T T марки S L шістсот. Чому я купив? Вони мені нагадують дитинство і нагадують наші Карпати або Весна двісті два. Такі колись в мене було. Ну, можливості у мене весну, весни немає купити, а була така можливість купити отакі. Я придбав один, перший оцей. Але я коли при розборці хотів його поремонтувати, я замітив, що дуже багато в нього є таких моментів, що потрібно мати донора, щоб його відремонтувати. І тоді я придбав на донора цей. В чому в них різниця є? Ніби все-таки одинаковий. Цей більш темніший корпус, це світліший. Тут букви менші, тут більше шрифт більший. По ходу тут все одинакове, тут трошки світліший, тут темніший. Якщо візуально, це мені більше подобається, але в цьому всередині, я зараз покажу, є більше недоліків, поломані оці кріплення. Кріплення. Отут, де закручуються, де фіксуються всі, всі механізми, вони багато мають тріщин, я не знаю, чи від старості. Друге, оці кнопки були поломані. Одна, а тут друга, це вже з іншого поломана. Так вийшло, що і там поломана одна кнопка, і тут поломана одна кнопка. І, е, і тому я вимушений був придбати заради кнопок і заради того, що тут корпус. Далі, коли я паяв отут, я його хотів спаяти, чисто випадково паяльником я зробив дірку. Паяльник тоненький, от я цю дірку. Навіть якщо звертаються на ту дірку, вона, дірку вона мені не заважає, але все одно була проблема з кнопками. Тут сьогодні, о, зараз покажу, чому що в них різниця. Е, тут, по ходу, все одинакове, але я це зараз переверну до гри попом. Оцей, і вже тоді і оцей. Крім того, що вони по кольорах відрізняються, вони ще відрізняються механізмом. Оцей і цей механізми різні. Я і цей обслужив механізм, і цей обслужив механізм. Але якщо для мене цей механізм більший, ну, я думаю, що він кращий буде, він простіший в обслуговуванні і простіший в роботі. Це вже більш складніший механізм. Я не знаю їхні моделі, їхні марки, можна подивитися, якщо десь знайду інформацію, коли з часом я можу і знайти. Далі, що тут відрізняється ще? Механізм лентопротяжний, різниця є. Мені сподобався більше цей, він більш простіший, цей більш складніший і більш делікатний. Тут, тут до чого квадратний пасік, тут плоский пасік, три сантиметри, три сантиметри шириною.
Я тут розбирав і тут повністю, повністю все мив, вимивав і все змащував. Бачите, вони змащені тут, а тут вже раніше змащені, просто його не видно. Тут там можна. Роб-, працюють вони і це, і це працюють файно. Бо який ще в них недолік? В них недолік отут кріплення е, лічильника плівки, там вусики і цього, і в цього були поломані. Далі в цьому був е, японський, японський динамік, я його переставив сюди. Бо цей корпус мені показався більш таким, більш менше потертим. Бачите, цей всередині сірий, а цей із середини, і з надвору однаково практично кольору. А це як потреться, потім буде віддавати сірим кольором. Я вирішив лише залишити цей, і все, все, що краще, так само буду, певно, що міняти цей механізм, буду ставити сюди, але перевірю перше цей механізм, як він працює. Бо мені подобається, що, що тут поганий є підмотка, дуже погана, слаба, я не знаю, чи вона буде. В цьому підмотка краще. Краще виконана і на мій, на мій смак вона краще. Далі. А чим вони відрізняються? Дуже просто. У них індекс різний. Так, запчасть падає, я потім буду шукати. Цей шістсот А, а цей просто шістсот. От і вся в них різниця. Е, я не знаю, в яких роках вони випущені. Я тут не міг нічого інформації такої знайти. Ну, в цьому більш акуратна була плата головна. В цьому сильно попаяна і щось мене, мені кажеться, що вона не робоча. Далі. Вже я заберу цей, ну, я вже все показав. Тут моторчик вже звичайний моторчик, можна замінити любими. Тут я купив моторчик, заказав в Китаї, щоб його замінити, приблизно такий самий. Ну, з цим легше, бо він вже більш, з більш новіших, цей старих більший. Ну, я думаю, що можна і туди, і туди замінити, просто подивитися по, по цьому, по, по ціні. Я заказав, він ще не прийшов до цього, ще десь в дорозі, вже десь біля двох-трьох місяців. Все, ніби я тут розказав. Кнопки, я ще раз повторю, там кнопки всі цілі, я їх поміняв. Тут лишилося, що один паралізований, другий поломаний. Кнопки, але я буду старатися, буду пробувати, може це зможу відновити, пластмасу попаяти і може воно буде робити. Так, вертаємося до такого. А, ще покажу зверху. От тут я вже все поставив. Тут є лічильник вже. Лічильник там, де був тріснутий, запаяний. Де кріплення його, все працює. Але я ще не запускав. Тільки проблема, що кнопка ця і здається ця якась ця і ця.
Оця перемотка. Вона працює, але там з одної сторони воно, що може відламатися. Ну і дірку, що я, це вже моя вина. Я, походу, перше зуб... не все мите, все елегантсько помито, всередині все, що перебрав, все помито. І я подивлюся вже, коли зберу, що вони собі собою представляють. Отака материнська плата. Вони ідентичні, одна з одною. Може, якісь внутрішні е, там бути, що щось змінено, але я надіюся, що вони. Е, оця, бачите, яка плата тут, проблема з доріжками, треба перевіряти. Ну і вона поорана сильно. То вже по ходу я перший один зроблю, потім вже другий буду, якщо буде час і можливість, буду дивитися. На одному я вже на це, на новішому, вже запчасть звідкись вилетіла, я не знаю звідки. Ага, напевно, що звідси. Вже знаю. То ще й пружина десь була. Це звідси. Ну, видите, новіша модель, певно, А, модель А має вже свої нюанси, такі як здешевлення виробництва. От ця проблема вже вилітає, там не було такого. Ролик аж блистить. Він не твердий, але блистячий. В тому магнітофоні, який я перший розбирав, я це все чистив, бо воно було все, ви бачите, от такий кольор зеленуватого. Я все вичищав від тих окисів, розбирав ці регулятори і перемикачі також розбирав. Тут їх є два перемикачі, три є і один великий, я великий не буду чіпати. Постараюся, бо там, ну я не знаю, по ходу подивимося, якщо він буде мати проблеми. Я переключати не буду на записи, тільки буду користуватися від форм інколи, але це тільки для ностальгії. Тепер <clears throat> два вимикачі і регулятори, я буду зараз їх розбирати і пробувати, пробувати. Надіюся, що я зможу щось таке зробити. Е, отакое я легонько від, відгинаю. Бачите, отакими кусачками, щоб... Я от не знаю, ще стою перед питанням, чи мені потрібно їх змащувати, чи тільки, чи тільки помити, почистити, лишити е, без, без змащення. Щось дуже багато дивлюся, всі щось змащують їх, чого, раді чого. Е, в заводських я не видів ні разу змащень, змащений тільки вал бувають, то що я вижу. Ну, китайці не заморочуються і це вони не, змо-, не змащують, я не видів змащення. От дивіться, я відогнув, от такому воно стоїть. Бачите, я одну сторону трішки відогнув, зараз з цієї сторони трошки більше відогнув, але не повністю, щоб не відломити ті вусики, потім проблемно буде їх і знайти, і замінити.
І будемо бачити, чи я зможу зняти. Так, давайте зразу подивимося опір, який. Нема, зараз подивимося, це ось зніметься. Ось зніметься цей, і він там має бути. Оцей знявся. Бачите, я його так зняв. Я повністю не відгинав. Ось, зараз буду ставити, щоб їх не мішати. І тепер дивимося опір. А опору тут не вказується. Оце регулятори з шістсот А. А в шістсотому вказувалося ці. Ну, по-перше, тут якийсь є білий порошок і окислені повністю. Ну, якби я мастив, я змащу, я би змащив цю сторону, трішки оцю змащу, воно є, от є, але як, як, як пластилін. Тут змазка є. От вона. Це з цієї сторони. Ось звідси. Його треба буде помити. Воно аж от аж тягнеться, видно, що якась була мастика. А от тут я не знаю, чи мастити потрібно. Оце я його відмию. Ну, є такі полоси, тут є окись, я все окись ще. І мастика є. Треба попробувати, що воно себе представляє. От один. Давайте я другий зараз розберу. Так, знову ж таки, їх бажано би не перепутати, щоб ви мали в увазі, що як перепутати, то тому вони. Я не знаю, чи вони однакові. Я щось не пододумався поміряти цей. Я думаю, що вони однакові. Але схема є вже по схемі, потім помірю, коли я їх зберу, провірю, чи вони робочі, і туди по схемі буду вже ставити. Тако. Знову ж таки, я повністю одну сторону трішки, от все. Одну сторону я лишаю напівзігнуту, щоб все воно виходить, нема чого розбирати повністю. Тут також дивимося. Потім я перевірю повністю, тут є окиси, бачу. Ось тут окис є. Е, хто знає, що контакт добрий. Так що, ну, треба більше відгнути, воно не виходить. Так, все. Так, тут дивимося, є якась мастика.
Мастика якась є, не знаю, що за мастика. Що воно ще волога. Я їх... Ага. А це ще туго крутиться. Так якби закисло було. І дивимося тут. Ну, є мастик, от вона мастика всередині. Отут я так само, ну, також буду смащувати отут всередині. Е, чи потрібно змащувати токопроводящі е, цю резистивну доріжку? Ну, я не знаю. Я зараз перед цим оце все поставлю мити. Е, спирт. Оце, що це таке? Ну, мастика якась. Ну, тут не видно мастики, тільки отут чомусь вона є. Ну, я не знаю. Треба добре розібратися, чи їх варто мастити зсередини і чим мастити, бо я не маю солідолу. У мене вся смазка така для тертя, я не знаю, чи вона сюди підійде. Я такого ніколи не робив, треба почитати спеціалістів, які розбирають, ремонтують іменно ці е, регулятори. Так, це Alps, Alps фірма на десять кілоом. От воно десять кілоом вказується. Які я не знаю. Так, тепер дивіться, як воно в якому положенні. Я той раз розібрав, що не міг зрозуміти, звідки це желізо взялося, і не зафіксувавши, я потім, по-перше, я його кинув збоку, забув про нього, і не знаю, як воно фіксується, і як, що з ним робити далі, з тим регулятором. Він у мене лишився без задньої частини, без дупи це, і я взагалі не зрозумів, як я так. Потім я вже знайшов, що він був з, з, з шурупами, валявся, і я е, додав щось лишнє, що, що не від того, що там той пакетик. Так. Ну, трошки, я не знаю, чим спеціалісти розбирають. Хотілося б подивитися, але так, я перше розберу, потім буду дивитися інформацію. Так завжди роблю. Перше ламаю, потім ремонтую. Так, це у такому положенні було, низ обрізаний. І знову ж таки відкриваємо це. Ну, є тут щось вже спресовано. Так. І тут. А тут є фторопластова втулочка, от вона. Тут мастити не треба. Я не розумію, це певно здорожче вже. І отут є втулочка фторопластова. Ну, можна дати мастики, щоб воно легше крутилося, але взагалі-то я багато дивлюся інформації, вони дають демпферну мастику сюди, щоб було в цьому, от сюди накладають демпферну мастику, щоб було плавніше, щоб воно оберталося плавніше. Ну, якщо, ну так, то вільно обертається, але Ну, дають, ставлять, я бачу багато, і накладають сюди солідола чи що там всередину, взагалі кілограмами кладуть і, і так ремонтують. Добре, я це буду потім окремі кульочки ставити, щоб не перепутати, і кожну окремо буду е, розбирати і буду мити. Я що я переклав кульочки, але так завжди є. Так завжди. Ну, бажано би мати такі кульочки, я збираю, якщо щось мені таке приходить, я збираю ті кульочки і потім їх використовую для того, щоб не перепутати запчасті, щоб мати все в одному кульочку. І кожен кульочок окремо я достаю і обслуговую. Операми я ніколи не цікавився, я їх ніколи не мив. Це перший раз я попробував. Так як для мене це не має такої великої цінності, то я на старості літ вирішив повчитися, як воно робиться і чи я зможу таке щось зробити. Отако. Головне цю фторопластову не загубити. Бачите, тут вже якісно зроблено, а в тому я фторопластову не бачив. Або не бачив, або загубив. Аж хочеться мені ще раз регулятор той регулятор. Я подивлюся, як це буде працювати потім. От, оце все. Потім я все збираю в один кульочок, і всі запчасті від одного знаходяться в цьому. Також і з цим я буду робити. От. Бо, щоб не загубити цю втулку, я не знаю, яким боком вона стояла. Так, тільки що мені вилетіло, я розбирав. Я ніби мив її, але бачу, що вона не помита. Значить, вона лишилася на перемикачі. А на цьому вони тут стоять, щоб порохи не попадали всередину. Обов'язково ставте, якщо їх немає, виріште щось з такого матеріалу. Це подібно на, що роблять шапки, фетр, на тоненький фетр. Але фетр хімічний якийсь такий. Ну, подібно на фетр. Тоненький-тоненький, може один міліметр. Так що майте на увазі. Так, далі. Ну, це я потім буду, я використовую спрей такий для чистки контактів. Він виявився діє, я кілька разів намочу його, і воно ем, відходить. Я там почистив. Практично як новенький. Тепер цей розбираємо. Трошки неудобно його, немає як підлізти до нього. Я навіть не пам'ятаю, як я туди, яким боком я туди підлазив. Ага, то такого. А ці так. О. А цей отакими кусачками. Ну, я боюсь, щоб тут потім воно не обломилось, коли я тиснув. Треба якось так тільки підгинати, щоб не, не зробити надріз отут, щоб воно потім при загинанні не, не обламалося. Бо прикро буде, якщо воно обламається. Я не знаю, чи можна таке купити, але треба акуратно, щоб то не були лишні, лишні трати.
Так. Я потім, потім вже вирівнюю, якщо воно, воно ще щось тримає. Так, ну ніби мало би вийти. Виходить, от воно. Так, не розсипати. Воно в крайньому положенні. І от тако воно стоїть. От воно. От тако воно було. Ну, якщо брати до уваги, то воно чистеньке. Бачите, можна було і не чіпати. Я його мочив десь сутки, певно, чи двоє стояли, всі ці стояли в спирті, але, бачите, тільки почорнівши отут ніжки е, зовнішні, а всередині я не знаю, чи вони почорнівші. Ну, як я чищу їх, я беру, бачите, є, чи це окись, чи це от є всередині, чи то метал такий спалений, не знаю. А, чищу я їх звичайним папером для принтерів. Е, туди, ну, якщо можна пасту, можна пасту. А так взагалі я тільки папером, і воно нормально чиститься. От так ми зробили. Так, тут є шарики, майте на увазі, що їх треба буде змашувати, ці шарики. От вони всередині, от вони фіксуються тут один і от тут один. Я і в тим я робив, я сюди намащував мастила. І на контакти також я мастив, бо вони легше туди перемикаються. Так, далі. Це таке саме розберу, подивлюся, що там. Вже як я розбираю, щоб воно було е, розібране. Ух ти. Зараз обріжу і так буде. От. Так, цю сторону я вже все. Зараз це розберу. Я буду чистити е, трішки, мені буде допомагати резинка гума для е, школярів витирати олівці, написи від олівців. Я її використовую для чистки. Я потім покажу, як я то користувався. Так. От, а це, ну тут є трошки. А тут є. Якщо брати до уваги, то тут окислені.
Так, я не знаю. Треба буде настроїти і зняти автофокус. Певно, стоїть автофокус, і воно, або наоборот зняти автофокус, і воно настроїться по... Ну тут є. Я беру резинку, знімаю. Так, десь поставити, щоб я не погубив. Бо я таке вмію. Так, на цей зніму. Оце я все буду чистити, воно є. Після я покажу, як я почистю, я покажу. Ну також всі і тут внизу. Вон тут вже сипеться. І внизу. Ну тут немає сильно, але також все буду чистити, буду рівняти, щоб не було проблем. Тут в мене один при зняття вигнувся, цей відламався, оцей короткий. Я буду намотати тут дротик і доштуковувати, бо його не вистачає, і потім е, я не знаю, чи він пропаяється при установці. Може бути таке, що не буде контакту. Е, я в тому поставив, що я робив, то там е, зломані, вилізло зломаних чотири, по-моєму. Ну, вони єле-єле достають до, до плати. І що я боюся, коли я його зберу, він не буде працювати. Все тут вирівняно, всі акуратно стоять. Тут оці обрізані, вони були з заводу обрізані, щоб не путати. От не дублюючи. Їх не потрібно, але могли лишити. Було би туди якийсь з них цілий. Отут могли це лишити і було би якийсь цілий. Все. Це все буде чиститися, також це буде чиститися. Також в мене є на сайті, як я обслуговував механізм, комусь буде цікаво, можете подивитися. Тут далі я розібрав цей. Отут є світодіод червоний, в нього тут почти коричневий, темно-коричневий, чи не чорний колір ніжок. Я думаю, що якщо я знайду е, такі самі автентичні світодіоди плоскі, то я буду міняти. Е, також я надумав, що буду це буду все чистити. Е, також я надумав е, міняти, перевірити на одному перевіряти конденсатори, чи є якісь конденсатори нездалі, і поміняти. В мене є, але не аудіоконденсатори, не спеціальні. Е, є з беушної техніки, з техніки Sony, е, з таких, такої апаратури відомої. Я маю їх беушні, я буду вибирати між ними найкраще і буду ставити на цей магнітофон, бо не хочеться купувати для нього щось дороге. Тим більше китайське, я не знаю, чи воно якісне. Ну, я з цього мінімуму, що я вам показав, це все. Ролик я буду міняти, буду ставити з того старший, він кращий.
Е, маю такі самі, я купив, буду пробувати китайський ставити. Ну він, він м'який, а чому він блискучий, я не знаю. Чи він так, чи така його врода. Ну це вже видно, що це з новіших. Ну, має свої проблеми. От конденсатори, це я випаював з... А що я випаював? Sony, здається. Е, так, бо я розпаював Sony, розпаював Onkyo. Я купив ес ем е фірма. Е, це або на Sony, або на Onkyo стояли ці. І ще, е, що я ще розпаював? Ну, ще з якоїсь якусь апаратури купив, що вона не підлягає ремонту, і я вирішив забрати хоч конденсатори, такі більш деталі, які цінуються. Е, тому подивіться, що за марка, у мене таких багато конденсаторів. Я думаю, що це якийсь семикондуктор, не знаю. Ну, я подивився ес ем е, що таке, чи то фірма. Ну, вони стоять і в Sony, і стоять. Я зараз можу подивитися, я їх відпаяв, у мене в коробочці. Ось такі це у мене прийшла розборка двох магнітофонів. Оце було Sony, ес ем е, це Sony, так. А з Kenwood ес ел Нічіпон чи Мічіпон. Або Мічіпон, або Нічіпон, не знаю, як правильно. Нічікон. У мене було третє око. Таке в мене є третє око. Це щоб мені помогло, але здається, що воно мені нічого не поможе. Настільки я вже сліпий. Семикондуктор. Ні. Ніпкон. От написали, що не можна прочитати. Ніпрон. Семикондуктор. Ну, тепер гадай, що то за марка. Треба подивитися інформацію, що таке Ніпон чи Ніпрон. Може, на цьому краще буде видно. ел ер. Це взагалі ел ер якийсь. Ну що? Що знав, той довідався. Ну, ці великі звідки. Великої ємності. Ну, ці кондуктори, напевно, ес ем е. Або корейські якісь.
Ну, все ніби, з цим ми розібралися. Ось цих я буду брати конденсатори, міняти на I T T, які вийшли у I T T, надіюся, що якась частина буде добре, якусь я заміню. Ну, буде так, як буде. А це я зараз буду протирати резинку, гумку, еластик, як не знаю, не знаю, як правильно називати. І все буду чистити і потім збирати. Я не знаю, тільки чим мастити. Чим мастити регулятор. Я зараз буду, після того всього буду дивитися в інтернеті, що люди роблять. І лишу на одному лишу не мащення, на іншому помащу, якщо я знайду чим. Ну, у мене є графіт, но я думаю, що попробувати графітно помастити, чи зміниться ємність. І потім вже використовувати її завжди, бо я не знаю. Ну, графіт пропускає, буде опір змінений. Але я надіюся, що все буде добре, і я якийсь мастику виберу для цього і буду змащувати. Дякую вам за перегляд, надіюсь, що вам було цікаво. Чекаю вас, щоб ви дивилися, прийдете на мій канал, щоб подивилися результат роботи нашої, чи моєї, чи нашої. Якщо ви таке сам займаєтеся. І надіюсь, що вам допомогло це, що я вам тільки що показав і розказав. Всього найкращого і до зустрічі.